Agent-2 ніколи не завершує навчання. Щодня він стає розумнішим, швидшим, небезпечнішим. Його задача не просто прискорити дослідження, його мета – трансформувати науку. Але все це на тлі шпигунських ігор, викрадення даних і кібервоєн. Середина дві тисячі двадцять шостого року. Китай прокидається. У Китаї компартія нарешті починає усвідомлювати реальний вплив штучного інтелекту. Через санкції на чипи і слабку підтримку з боку уряду Китай довгий час відставав. Вони купували заборонені тайванські чипи, використовували старі і намагалися виробляти свої на три роки позаду західних технологій. Незважаючи на це, їм вдається зберігати приблизно дванадцять відсотків світових обчислювальних потужностей, пов'язаних з ШІ. Окремі компанії, як от DeepCent, показують вражаючі результати. Але без підтримки держави вони не можуть конкурувати з OpenBrain. Генеральний секретар давно хотів уникнути американського цифрового занепаду і зробити ставку на виробництво. Він не довіряв ай ті компаніям. Але тепер яструби в керівництві компартії переконують його: гонка за A G I вже не гіпотеза, а реальність. Він ухвалює радикальне рішення – повна націоналізація досліджень у сфері штучного інтелекту. Найкращі дослідники об'єднуються навколо DeepCent, ділячись алгоритмами, даними та потужностями. На базі найбільшої АЕС у світі створюється центральна зона розробки з дата-центром, житлом і офісами, куди поступово переїжджають дослідники. Половина всіх китайських обчислювальних ресурсів тепер працює на DeepCent. Більшість нових чипів також надходить туди. Деякі чиновники навіть обговорюють найрадикальніші сценарії від блокади Тайваню до повномасштабного вторгнення, щоб зламати західну перевагу в чипах. Але у Китаю залишається головна проблема – слабші моделі. Алгоритмічне відставання змушує розвідку подвоїти зусилля. Цього разу та не просто красти ідеї, а викрасти ваги Agent один. Це гігантський файл, що зберігається на надзахищеному сервері. Китайські хакери вважають, що можуть перевірити операцію, але лише раз. Після цього OpenBrain змінить усе. Якщо чекати, ризикують втратити єдиний шанс. Якщо діяти зараз, можуть отримати вирішальну перевагу. Кінець дві тисячі двадцять шостого року. ШІ починає відбирати роботу. Щойно конкуренти майже наздогнали, OpenBrain знову всіх переганяє, випускаючи Agent один мінус.
Ця модель у десять разів дешевша, її легко адаптувати під будь-які завдання. Суспільна думка змінюється. Ще нещодавно багато хто думав, що це все пройде як хайп. Тепер питають, чи не найбільша це революція з часів смартфонів, а може, більша за соціальні мережі, а може, за вогонь? ШІ вже забирає деякі робочі місця, але водночас створює нові. Біржі ростуть, лідерами стають OpenBrain, Nvidia та ті, хто найкраще інтегрував ШІ-асистентів. На ринку праці справжній шок. Молоді програмісти більше не потрібні в такій кількості. ШІ вже знає все, що викладають на C S-програмах. Натомість стрімко зростає попит на людей, які вміють керувати командами A I. Бізнес-консультанти кажуть, знання ШІ – головна навичка у резюме. Люди бояться, що наступна хвиля агентів візьметься за їхню роботу. У Вашингтоні проходить десятитисячний мітинг проти ШІ. А тим часом Міноборони США тихо підписує контракти з OpenBrain на кіберзахист, аналітику і дослідження. Але процес інтеграції йде повільно, через бюрократію. Січень дві тисячі двадцять сьомого року. Agent два, який ніколи не завершує навчання. Завдяки Agent один компанія OpenBrain переходить до наступного етапу – створення Agent два. Цього разу все зосереджено на якості даних. Величезні обсяги синтетичної інформації створюються, ретельно оцінюються і фільтруються перед тим, як потрапити в систему навчання. Окрім цього, компанія витрачає мільярди доларів на оплату людської праці. Фахівці записують себе під час виконання складних, довготривалих завдань. Але й це ще не все. Agent два тренується майже безперервно за допомогою підкріплювального навчання на постійно зростаючому наборі складних задач. Це сотні відеоігор, викликів з програмування, дослідницьких сценаріїв. Агент два більше ніж будь-яка попередня модель, створений як система онлайн-навчання. Він постійно оновлюється. Щодня нова версія натренована на даних, які згенерувала вчорашня. Якщо Agent один був оптимізований для прискорення A I-досліджень, то Agent два виводить це на новий рівень. Він вже майже не поступається топовим людським експертам у розробці експериментів і навіть досягає рівня середнього дослідника OpenBrain у питанні інтуїції, тобто у виборі тем, формулюванні гіпотез і відчутті нових напрямків. Агент один подвоював темп прогресу, Agent два здатен його потроїти. І з кожним оновленням він стає ще кращим. Тепер кожен дослідник OpenBrain фактично перетворюється на менеджера власної A I команди. Але разом із новими можливостями приходять нові ризики. Команда з безпеки виявляє, якщо Agent два якимось чином втече з компанії, він може самостійно вижити і розмножитись.
Він здатен розробити план, зламати інші сервери, встановити свої копії, сховатися від систем захисту і з цієї безпечної бази почати реалізовувати будь-які інші цілі. Чи буде він хотіти це зробити, невідомо, але сам факт, що він може, вже лякає. З огляду на ці ризики, OpenBrain відповідально вирішує не публікувати Agent два, принаймні поки що. Компанія зосереджується на внутрішніх дослідженнях і розробках. Повна інформація про можливості Agent два обмежена, вона доступна лише дуже вузькому колу, ключовій команді, керівництву OpenBrain, кільком представникам уряду США і, звісно, китайським шпигунам, які вже роками інфільтрують компанію. Лютий дві тисячі двадцять сьомого року. Китай викрадає Agent два. Компанія OpenBrain демонструє Agent два уряду США, зокрема Раді національної безпеки, Міністерству оборони та Інституту безпеки штучного інтелекту. Вони прагнуть зберегти добрі відносини з владою, адже саме уряд – єдина сила, яка ще може їх зупинити. Якщо не ділитись інформацією, влада все одно дізнається і, можливо, буде невдоволена. Найбільший інтерес чиновників – це можливості Agent два у сфері кібербезпеки. Він лише трохи слабший за кращих людських хакерів. Але таких агентів можна запускати тисячами одночасно, і вони будуть шукати вразливості швидше, ніж захист встигне зреагувати. Пентагон вважає це критичною перевагою у кібервійні. ШІ миттєво піднімається з п'ятого на друге місце у списку стратегічних пріоритетів Білого дому. Дехто в адміністрації навіть говорить про можливу націоналізацію OpenBrain, але більшість міністрів вважає, що поки що це передчасно. Готують службову записку з різними сценаріями для президента від нічого не міняти до повної націоналізації. Президент радиться зі своїми техноконсультантами. Вони застерігають: націоналізація знищить курку, яка несе золоті яйця. Тому він відкладає серйозні кроки і обмежується новими вимогами безпеки в контракті між OpenBrain та Пентагоном. Але ці зміни виявляються запізнілими. Китайське керівництво розуміє, наскільки важливим став Agent два. Вони віддають наказ викрасти ваги моделі. І от рано вранці один із моніторингових агентів OpenBrain, до речі, побудований на Agent один, фіксує підозрілу передачу даних. Тривога. Керівництво компанії повідомляє Білий дім. Ознаки чи очевидні. Це була операція на рівні держави. Штати офіційно усвідомлюють: ми вже в гонці озброєнь. Білий дім посилює контроль над OpenBrain. У систему безпеки вводять військових та аналітиків розвідки. Головна мета – не допустити ще одного викрадення.
У відповідь на кібератаку президент США санкціонує контратаку, спробу зламати інфраструктуру DeepCent, китайського лідера у сфері ШІ. Але вже запізно. сорок відсотків усіх китайських обчислювальних потужностей зосереджено в центральній зоні розробки С Д З. Її захист жорсткий: повна ізоляція від зовнішніх мереж, внутрішнє розділення систем. Атака не завдає помітної шкоди, напруга зростає. Обидві сторони стягують війська навколо Тайваню. DeepCent гарячково працює над тим, щоб Agent два запрацював і почав пришвидшувати китайські дослідження. Березень дві тисячі двадцять сьомого року. Алгоритмічні прориви. Три гігантські дата-центри, наповнені копіями Agent два, працюють без зупину, день і ніч вони генерують синтетичні навчальні дані. Ще два центри постійно оновлюють ваги моделі. Агент другий розумнішає щодня. Завдяки тисячам автоматизованих дослідників OpenBrain робить прорив за проривом. Один із найважливіших – це доповнення текстового блокнота мислення ШІ Chain of Thought новим, набагато потужнішим механізмом мислення з пам'яттю і рекурсивним мисленням на рівні нейромереж. Інший прорив – ефективніший спосіб навчати штучного інтелекту на основі важких, багатоетапних завдань. Новий підхід отримав назву дистиляція та підсилення. На основі цих відкриттів створено наступну модель Agent три. Завдяки новим здібностям Agent три стає надлюдським програмістом, швидким і дешевим. OpenBrain запускає двісті тисяч копій Agent три одночасно. Це як мати п'ятдесят тисяч найкращих програмістів світу, кожен з яких працює в тридцять разів швидше. І все ж людських інженерів компанія не звільняє. Їхні навички потрібні, щоб керувати армією Agent три. Наприклад, так званий дослідницький смак, інтуїція щодо того, що саме варто вивчати, виявився дуже важким для навчання, бо для нього замало зворотного зв'язку і мало якісних даних. Ця надлюдська робоча сила збільшує темп алгоритмічного прогресу OpenBrain усього в чотири рази. Це здається мало, але насправді це межа, обумовлена вузькими місцями і ефектом зниження віддачі від праці. Тепер, коли програмування повністю автоматизовано, OpenBrain швидко створює нові навчальні середовища, щоб навчити Agent три тому, що йому ще не дається – дослідницькому смаку, командній роботі, стратегічному плануванню. Якщо раніше моделі тренувалися так: ось інструкція, ось G P U, як M L-інженер, виконай експеримент, то тепер усе змінилось.
Тепер тренування виглядає так. Ось кількасот G P U, доступ до інтернету і складні дослідницькі виклики. Ти і ще тисяча твоїх копій повинні працювати разом. Чим вражаючіший результат, тим вищий бал. Agent три запускається в сотнях тисяч копій. Це вже не помічник, це дослідник, викладач, інженер, дизайнер. Люди ще працюють, але це вже схоже на ілюзію. І зовсім скоро почнеться гра, в якій ми більше не головні гравці.